Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» в країні полудень. Середа, отже, екватор тижня разом із Володимиром Цибулько. Моє вітання, пане Володимире.
Вітаю. У нас всі процеси пришвидшуються, і враження таке, що конкурс на Понтія Пілата є найбільшим конкурсом у світі. Всі хочуть розіп'яти Україну. Всі хочуть бути Пілатом, але Україна не здається і гордо йде на хрест.
Це точно, це точно. Так, слухайте, нагадую, це part number one. Part number one нашого екватору. Ну що, поїхали. Давайте з цього, як завжди, по зовнішньому контуру. Я навіть не знаю. Ну, давайте з цього, там Віткофф. Відбуваються ці переговори. У Трампа, як завжди, все чудово. У нього там все клас, світ на порозі, чогось на порозі. Але Віткофф там, слухайте, там він говорив, що серед всього цього говорили про 5 територій. Ну, людям цікаво. Що за 5 територій? Що вони мають на увазі? Територія А.
Чесно кажучи, хотілося б, щоб це була територія Кубані, Ростовської області, Воронезької області, Білгородської області, Курської і Брянської. Ну, якщо б про це мова йшла, то можна було б розвивати цю тему. Якщо мова про українські території, то коштом України примирити агресора <clears throat> це й тупий може. Для цього не треба спеціально було вчитися в високій школі, тому що, ну, судячи з оточення Трампа, там мало хто десь вчився, вони ну, як, виграли в карти перший мільйон.
Ага. Самородки вони, да, ці. Самородки. Окей, ні, ну слухайте, ну так чи інакше. Вони ж то говорили. І говорили знову без нас, за закритими дверями. А потім ще було, ну ми повернемося, це така наскрізь проходяча новина, там вона є пов'язана з цим, з інтерв'ю, з новим інтерв'ю каналу американському. Ну, тобто воно поряд, це такий пінг-понг, навіть потрійний, пум-пум-пум, там багато подій пов'язані. Слухайте, ну так чи інакше, я так розумію, вони говорили, що тут просто нещодавно був цей, бачили соцопитування, там хтось показував на тему, які області окуповані, там були в різних містах, і во Львові десь хтось там проводив це соцопитування, І таке ось проблема у людей, вони не знають, там, що окуповане, що не окуповане. Слухайте, марафон так працює, а цього вони не знають. Я не розумію, хлопці на марафон, що ви там робите? Люди не знають, що окуповане. Люди не знають, хто такий Ющенко. За що гроші куди йдуть, я не розумію. Що, я так розумію, що це що? Ну, я так мінімум Донецьк, Луганськ, Крим. І я ось тут я не розумію, про 5 вони кажуть. Да, там, ну, от.
Що навіть в Радянському Союзі Севастополь мав окремий статус, не кажучи вже в Україні було два міста окремих територій.
Ага.
Це столиця Київ і Севастополь. <clears throat> Вони мали окремий загальнонаціональний статус. Що цікаво, що в цих перемовинах статус Севастополя взагалі не проговорюється. Тобто, значить, є частиною Криму, чи він є частиною таки цього, ну, окремим самоврядним містом.
Ага.
Воно ніби там все одно по інерції з Україною окупований числиться Севастополь як окрема територія.
Як Гонконг, да?
Чому?
Як Гонконг колись.
Я...
Гонконг.
Ну так.
<laughs> Ну, не знаю, ну.
Ну так, ну по суті, те, що ну, обговорюється, виглядає абсолютно дивно, тому що враження таке, що Віткофф, він, ну, сказати, що він успішний перемовник, нічого не сказати. Він не успішний, він провальний перемовник. Те, чим він козиряв і Трамп козиряв перемовини по Ізраїлю, не дали.
Ага.
Не дали. Ізраїль відновив бойові дії, і, ну, правда, вони не голосно, так би мовити, вони не акцентуються дуже, але, по суті, ну, ніякого успіху в перемовинах від Вітькова немає.
Згоден.
Нема.
Ситуація висить.
Все. Чомусь Трамп це видає за неймовірний успіх. Нема ніякого успіху. Що вони...
Так а що, є щось інше? Ну ви ж знаєте, як працюють політики. Ну немає більше що показати або дупу свою, або успіхи Віткова. Ну от що.
Ну, я думаю, що скоро Трампу доведеться привертати до себе увагу населення хіба що судами із своїми курвами, перепрошую. Де він там, ну, Стормі Деніелс, це буде тільки, ну, маленький епізодик, а далі буде подібних Стормі, що повилазить цілі зграї і почнуть до нього претензії висловлювати. Так що цей весь цирк, я думаю, що мусить тривати, оскільки на серйозних треках успіхів нема, а особливо зараз почнеться ще й з економікою.
Угу.
Думаю, такі танці почнуться, що, ну, Трампу доведеться дуже-дуже переглядати свій підхід до управління державою.
Тут я з вами згоден. Така ситуація. 100 днів добігають до кінця, і там буде звіт, потрібно вже внутрішній робити. Ми то як ми. Ми то як ми. Знаєте, а от там у них своя справа, у них є американці, їх 300 чимось мільйонів.
Економіка то погіршується, стан економіки погіршується на очах просто.
Ага.
Це ж не те. Зараз оці штати глибинні, які, ну, з великою люттю і ненавистю йшли голосувати за Трампа, вони сидять біля розбитого корита, вони перелякані і не знають взагалі, про що говорити і з ким говорити, тому що виглядає так, що всі їхні сподівання на те, що з обранням Трампа для них повідкриваються якісь ринки неймовірні, нічого не відкривається, все, гаплик.
Да. Well. Зато, слухайте, вони добре зрозуміють наших 70%, які також колись зробили свій вибір, а потім.
Ну, це якраз просто, якщо вони лаха дерли з України, то тепер, по-моєму, дерти з крім з них самих.
Це точно. Слухайте, а що там, я так розумію, там анонсували ще перемовини по енергетиці у Туреччині, але Сибіга їх спростував. Чи... Я не розумію, а чому спростовувати? Ми ж ведемо цей трек.
Оце, до речі, цікава історія, бо спочатку турки самі повідомили, що на базі морських сил турецьких, ну, в головному штабі, мали би пройти перемовини між Росією і Україною двосторонні по безпеці в Чорному морі.
Ага. Угу.
Потім ця інформація зникла. І сьогодні і завтра на цій нібито базі відбуваються інші перемовини. Перемовини про безпеку в Чорному морі. І це франко-британсько-турецькі перемовини, ну, так, без нас.
Без нас. Без нас.
Чи представники України, швидше за все, що будуть. Ну, поки що нібито заявлялося, що, <clears throat> можливо, день без нас відбудеться, а другий день з нами.
Ага, я зрозумів.
Ну, бо, як правило, французи з британцями стараються Україну підтягувати завжди і всюди, щоб Україна сиділа за столом.
Угу.
В цьому плані, мені здається, що тут не буде ніякого вирішення нашої долі поза нашою спиною, тим більше, що, ну, в нас немає жодних йот недовіри до, наприклад, до Туреччини чи до Британії.
Угу.
чи до Франції. Це країни, які довели неодноразово свою дружність щодо України.
Угу. Тут я зрозумів тоді, в чому річ, бо там говорилося про перемовини на ШИЗРФ, а тут зовсім вже інший формат відбувається. Ну,
Так, ну от протягом дня одного, до речі, трапилася ще одна цікава історія зі зміною планів. Наприклад, кілька днів тому <clears throat> відбулася конференція міністрів закордонних справ Європейського Союзу
так.
Каї Каллас, високого представника Європейського Союзу з міжнародних питань. І там, звичайно ж, був присутній міністр закордонних справ Сибіга. І вже десь до обід поширилася інформація, що Сибіга запросив міністрів закордонних справ до Львова 9 травня. Ну, що там мав би бути український парад перемоги для міністрів закордонних справ. Тобто такий, ну, антифашистський акт.
Угу.
Але вже за кілька годин змінилася риторика, і мова зайшла про те, що Володимир Зеленський запросив лідерів європейських демократичних країн на 9 травня на якийсь, ну, спеціальний захід в Києві на підтримку демократії.
Ага, так.
Все-таки, чому ми від цього дня не відмовляємося в піку Росії? Тому що Україна на правах країни-переможця стала членом Організації Об'єднаних Націй, членом-засновником. І ми від цього відмовлятись не можемо, бо ми маємо в цей день ставити питання, а що робить в Організації Об'єднаних Націй, в якому статусі Російська Федерація?
Не можемо.
Адже процедура вступу набуття членства в ООН для Російської Федерації не було, жодної процедури не відбувалося.
Ну. Мгм. Ну, така ситуація дивна і з демократією, і з демократією у нас, і з Російською Федерацією у них ситуація така собі. Ну, взагалі, все, весь світ зараз виглядає, як, знаєте, от цей швейцарський сир або бабусині млинці. От, ну, диряві просто світ світяться всі, і ти не розумієш, що воно.
От диряві вживається в пострадянському просторі і ще в одному значенні. Тобто є підозра, що в цьому значенні теж багато лідерів диряві, чесно кажучи. Тому що нам лишається? Нам лишається, звичайно ж, якось мужньо це все переживати, бо
Згоден.
у нас вибору немає.
В прямому сенсі.
Але як
Ще на 3 місяці, да?
так,
Ще на 3 місяці в прямому сенсі.
ну, от є, чесно кажучи, відчуття того, що Зеленський і Міністерство закордонних справ в багатьох питаннях тягне лямку, спеціально відтягує будь-які рішення з боку США. І це, по-моєму, правильна тактика, тому що Трамп починає кип'ятитися. А це означає, що він не може ж тільки на нас поширювати свою нетерплячку.
Ага.
Хай по Росію свою нетерплячку, сверблячки свої хай поширює. Ну не може ж так бути постійно, щоб за рахунок звалу.
Ох, слухайте, там взагалі така тенденція пішла. Я нещодавно, ну, в мене було так, я дивився декілька, от мене в голові стирчать декілька уламків інтерв'ю. Одне, коротше, з останніх це батька Маска. Ви дивилися це інтерв'ю, батька Маска? Він там був, ну почекайте, він бовкнув одну таку, то зрозуміло, що там подобається вам, не подобається, фігню він молов, не фігню, але завжди потрібно з цього гімна висмикувати, ну щось таке. І він там бовкнув одну таку річ. Він про початок війни. Ви пам'ятаєте цей шматочок? Він казав, що всіх чекає скоро інформація, і там хто почав, невідомо. А зараз Трамп з цією всією історією. Ви розумієте, куди воно все котиться? У всю історію. Причому Трамп по-хитрому це робить. Він, почекайте, він на Байдена перекладує цю історію, а Київ він каже, Зеленський, може, Україна не починала, але є у нас тут товариші, да, нечесні. І він от на цей бік. І мені не подобається ця тенденція, слухайте. Оцю от вони продвигають цю історію.
Ну, вони насправді це, ну, батько Маска боїться за те, що Маск, по суті, опинився в ситуації, за якої він втрачає, ну, сотні мільярдів доларів.
Ага.
І цей старий, очевидно, ретранслює те, що хотів би Маск, але за нинішніх обставин не може собі дозволити це. Тому тут така цікавезна ситуація насправді.
Така тенденція не дуже. Окей, слухайте, а що з угодою? Я не можу зрозуміти. Ми її підписали, не підписали. Я так люблю ці новини.
І
Позитивні. Позитивні. А що позитивного?
так. З угодою, я так зрозумів, що Україна тягне паузу, але навчилася застосовувати ті прийомчики риторичні, які страшно подобаються Трампу. І це означає, що з цією угодою можна петляти скільки завгодно, що, ну, по суті, Трампу це починає подобатися, але Трамп сам себе посадив, так би мовити, на шпагат. Тобто він зробив таку історію, з якої тепер от вони пробують виходити, бо Скотт Бессент раптом сьогодні було оголошено про те, що Скотт Бессент, міністр фінансів, а нагадаю, в американській політичній системі це головний розпорядник санкцій
Ага.
фінансів. Тобто всі американські санкції затверджуються Міністерством фінансів. Так от Скотт Бессент сказав, що Україна вже, ну, в розвиток сюжету із надрами, із мінералами, Скотт Бессент заявив, що Україна вже не винна 350 мільярдів, а
Я бачив, тільки 100.
тільки 100. Тобто або долар девальвує, чи долар зміцнюється.
Не, це точно.
Раз долар зміцнився в 3 чи в 3,5 рази, і тепер ми 100 винні. Тобто, насправді, ну, очевидно, що американці самі розуміють, що вони переспекулювали
Угу. Угу.
тематикою, і ну, ці спекуляції не мають ніякого раціонального ефекту. Тобто, ну, а далі тягнути цю гуму теж, ну, по-дурацьки це, чесно кажучи, виглядає дуже по-дурацьки.
Дуже, ми ж самі запропонували. Туди я не розумію, навіщо ця візня.
Так ми то запропонували, тільки ми ж не запропонували свого проекту угоди. Якщо ми її не пропонуємо, то американці почали собі згалятися на цій тематиці. Ну, от вони доізгалялися до того, що ну, доводиться списувати борги в Україні.
Ага.
<laughs> Ну, якось так. Бо, ну, виглядає це дуже дивно, дуже дивно.
Угу.
Тобто самі американці то прекрасно розуміють, що їм ну, такі критичні матеріали необхідні. Але замирися з Китаєм та й матимеш ти свої безмежну кількість критичних матеріалів.
Слухайте, до речі, ви бачили ці суми тарифні їх обміни оцими плівками?
Тому так,
<laughs>
Китаю тепер проголошують 245%. Ну, перспектива набуття 245%. Але справа, що за це почне скоро платити американський споживач.
Ага. Не тільки.
І любов американського споживача до Дональда Трампа почне зростати пропорційно. Тому хай себе не тішать. Мені здається, що Ну, от вони потрапили в пастку, з якої немає виходу для них.
І ще раніше, я отут чув історію, знаєте яку, про рідкоземи. Тут така ситуація, слухайте, що у Китаю так сталося під шумок туди-сюди, монополія на рідкоземи. По-перше, більшість у них знаходиться там всередині самого Китаю. А по-друге, слухайте, ну я таку чув інформацію, що Сполучені Штати купляють оці рідкоземи і цю руду потім на збагачення, ну на вивід самих цих з тону руди, да, там, на вихід цих видобуток цих рідкоземів, везуть їх у Китай. Розумієте, яка залежність? Ну, то, ну, я розумію, що зміниться, але на це 15-20 років піде.
Тому що рідкоземи – це великі енергетичні затрати на переробку.
Угу.
Тому в нас це лежить на поверхні насправді, тому що мова не йде про шахти і розробки родовищ. По суті, є велика кількість рідкоземів у технологічних відвалах
Угу.
на металургічних підприємствах. У нас під, до речі, технологічними відвалами і смітниками 7% території України. Ну, так, для уявлення, щоб розуміти обсяги цих відвалів, і що там тільки, починаючи від ртуті і закінчуючи, чого там тільки можна не знайти.
Угу. Ну, це багато. Угу. Це багато.
Але величезні енергетичні затрати на переробку цього потрібні. Тому якраз все упирається в те, що якщо американці дійсно готові заходити сюди, то тут є шанс, наприклад, збудувати великий кластер збройний, виробництва зброї. Бо куди йдуть рідкоземи? На виробництво зброї і електроніки. Це в першу чергу.
І в першу чергу, і там, бо пов'язують з літаком нового покоління, ось який США.
Так,
Ага.
зараз F-47 готується. Це ще одна така ідея фікс американська. І судячи з того, що велика кількість комплектуючих на цей F все одно такі, ну, нібито подвійного призначення, всякі монітори там і тому подібне, все одно з Китаю.
Угу.
Все одно.
А там ще одна, слухайте, пане Володимире, я не знаю, ну це така не наша з вами тема, але цікава. У Китаї є ще одна історія, в якій вони працюють, це штучне сонце. Чули ви за штучне сонце? Термоядерний синтез. Я не знаю, які успіхи в них і хто попереду.
Ну, одний синтез, то і українські вчені над цим працюють. Це не така чисто американська, тому, ой, китайська.
Ага.
Ну, над цим багато фізиків працюють. Ну, китайці, як правило, тирять ідеї. Вони власні ідеї не проробляти.
Ну, 20 хвилин, останні їх успіхи, 20 хвилин, і там божевільна енергія. І, ну, я не знаю, ну, якщо станеться цей, я не знаю ще раз, хто у кого зараз лідерство за синтезом, але той, хто його отримує, це як колись була ядерна зброя, щоб всі розуміли. Тобто це перевага переваг.
Ну, насправді, скажімо так, видобуток електроенергії на нових фізичних принципах – це не така вже складна штукенція, судячи з того, як по експоненті зростають знання і як, скажімо так, людство проникає у певні фізичні процеси за допомогою штучного інтелекту, за допомогою обчислювальної техніки серйозної.
Угу.
Тому мова швидше йде про те, що хто панує серйознішим штучним інтелектом, тому не треба буде боротися за рідкоземи, тому що ті, хто відстає, готовий буде в зубах нести рідкоземи тим, хто прорвав, перейшов на вищий технологічний рівень.
Угу.
І тут, власне, зараз змагання США відбувається в тому, що США в певний момент відчули, що вони починають пробуксовувати. Наприклад, США дуже радикально посилили вкладення в штучний інтелект.
Угу. Угу.
Натомість Європейський Союз, так. Але ж Європейський Союз став в цьому. І зараз, до речі, з України зараз має якась наукова Європейського Союзу формуватися. Хоча науки в окремих країнах дуже посунуті і технології, але разом з тим Євросоюз як ну, осердя таке, як один із світових центрів нових технологій, не оформився. І ну, можна тільки бачити, скільки єдинорогів, наприклад, є американських, скільки китайських і скільки європейських. Європа просто в дупі, чесно кажучи.
Угу.
Тільки зараз двіжуха формуватися, і тут без України теж не обійдуться вони. Тут якраз хороший шанс для України добре вмонтуватися в європейські реалії і не на останніх ролях, не як аграрний додаток до Євросоюзу.
Угу. Ні, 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 бо тут у нас є чим, ну, що дати.
Так.
Бо я дивився на їхні всякі банківські послуги, і на те. Ух ти, я не знаю, я не розумію, а що бюрократія зіжрала, да?
Ну, отут
Ну вони ж повинні бути попереду.
Так, але в плані там справа в тому, що ставка робилась на соціальні держави, і вони так захопилися цією соціальністю, що вони не помітили бар'єра, бо це просто перебування постійне під американською парасолькою, воно якраз довело до диспропорції.
Ага.
Зараз це змінюється. Оця, ну, сума озвучена 800 мільярдів на переозброєння Європи, це ж мова і про технологічне лідерство. Це ж не про станки, які будуть там, про роботи, які будуть клепати нові роботи для війни. Нагадаю, що, наприклад, обладнання для виробництва мікрочіпів виготовляють Нідерланди. На хвилиночку.
Угу. Я пам'ятаю.
Найкрутіше.
Я пам'ятаю.
Тому, ну, в Європі є свої фішки. І просто це треба переконцентрувати, перепланувати. І, до речі, Україна з рідкоземами тут як тут. І не тільки з рідкоземами, а й з металом, ну, з сталлю. І думаю, дуже б непогано придалася б Україна Європі.
Угу.
Не лише в якості оборонця Європи, а лише і такого, ну, джерела серйозних мінералів.
Згоден, згоден. Так, на цьому будемо першу частину нашого екватору завершувати. Бережіть себе і побачимось вже згодом дуже-дуже швидко.